Коломия стала третім містом на Івано-Франківщині, де в рамках проєкту молодої просвіти Прикарпаття у співпраці з міжнародною компанією «АКСЕД» запрацювала соціальна їдальня. До цього такі вже почали діяти у Калуші та Богородчанах. Пані Вікторія приїхала до Коломиї з Бахмута. Каже, що тут доволі смачно і це неабияка допомога їхній сім'ї. Вона отримує для себе та родини талони та матиме нагоду місяць харчуватися безкоштовно.
Нас дуже гарно люди прийняли, тут дуже гарні, добрі люди. Нам дуже сподобалась Коломия, ось, але ми сумуємо за нашим містом, дуже, дуже сильно переживаємо. Для нас ця допомога дуже важлива. Ми вперше тут дізналися, нам розповіли, що можна сюди прийти, отримати талони. Ми тут вперше, і для нас це дуже-дуже важливо. Дякуємо вам велике за допомогу.
Керівниця громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк зазначила, що роботи з облаштування таких їдалень розпочалися на початку грудня. Планують, що протягом місяця скористаються гарячими обідами понад 200 осіб.
Ми почали вже вивчати потреби людей, які приїхали до нас, і зрозуміли, що є важливість годувати людей, тому що люди деколи не мають умов для приготування гарячих страв. І коли ми роздавали продуктові набори, люди дуже часто запитували про потребу таку гарячих страв. Тому разом з нашими партнерами, міжнародною гуманітарною організацією «АКТЕД», яка є французькою організацією, але працює у понад 40 країнах світу, ми, власне, кооперувалися.
Згідно проєкту, для отримання харчування потрібно отримати талони і приходити до закладу харчування, з яким співпрацює громадська організація. Першими, хто отримав право на таку допомогу, стали люди із сімей вразливих категорій.
Люди мали змогу реєструватися у відкритих списках. Ми запрошували до реєстрації, власне, тих, хто в першу чергу потребує допомоги. Це люди старшого віку, люди з різними видами інвалідності, багатодітні сім'ї, одинокі люди, одинокі батьки з дітьми неповнолітніми. Тобто спочатку така соціально незахищена категорія, але також ми дозволяли цю реєстрацію проходити і іншим бажаючим.
Активісти молодої просвіти вірять у те, що проєкт триватиме не лише один місяць. Тут певні, що з допомогою закордонних партнерів його вдасться продовжити. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».